Дитинство має бути у кожної малечі, незважаючи навіть на війну та інші обставини. До Дня захисту дітей для найменших ужгородців влаштували свято у Боздоському парку. Просто неба разом з аніматорами розважалися. Долучилися до заходу поліцейські, рятувальники та гвардійці, презентували свою техніку, дозволили сісти в машини і познайомитися ближче.
Тут включається мигалка. Коли світиться зеленим, то вона працює. Тут переключається режим. Тут включається крекалка. І тут включається на цю кнопку сирена. Хочеш понажимати?
Мені тут цікаво, подобається.
А хто мріє стати рятувальником, може спробувати. Пожежна машина та працівники ДСНС все покажуть і розкажуть.
А що таке?
Це пожежна машина. Тут у нас є обладнання, інструменти для рятування людей, пневматичні інструменти, розтискачі для того, щоб рятувати людей з автомобілів при ДТП, є вогнегасники.
Класно. Я хотів б бути пожежником.
А це бельгійська вівчарка малінуа на прізвисько Аміт, яка служить у Нацгвардії. Їй 3 роки, вона дресирована і залюбки це демонструє гостям свята.
Сидіти. Сидіти. Лежати. Ляж. Стояти. Сидіти. До мене.
Найбільше сподобалась собака.
Так, а що саме?
Те, що вона мила, дресирована. У мене вдома є собаки, і вони зовсім не дресировані. Ми садили класом дерева, і це мені теж не сподобалось. Я ще ніколи не бачила всіх машин, і для мене це диво просто бачити всі ці машини.
Батьки дітлахів теж задоволені, кажуть, частіше б такі заходи організовували.
Для дітей це дуже цікаво, тому що вони можуть подивитися, як це все відбувається, як працюють поліцейські. Ось дуже така красива, ярка така пожарна машина. Зараз будемо ходити, цікавитися. Ми перший раз попали на такий захід, тож я вважаю, що це дуже корисно для суспільства, а тим паче для дітей.
Супер, класно.
Дуже гарно.
Гарно, дякуємо. Частіше би. Звісно, хотілося б побільше.
А ви що скажете? Все супер. Ми просто не знали, що сьогодні буде свято. Це ми так сюрпризом прийшли і побачили, що тут таке свято для діток. Дуже гарно, дуже прекрасно.
Радість, щирі посмішки та позитивні емоції в такій атмосфері тривало протягом кількох годин дитяче свято.